За добу з 1 по 2 квітня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 19 оперативних виїздів. Опівночі в місті Балаклія на вулиці Арсенальна сталася пожежа. Під час ліквідації пожежі рятувальниками були врятовані жінка 1970 року народження та чоловік 1982 року народження. З діагнозом отруєння чадним газом їх доставлено в Балаклійську центральну районну лікарню. Пожежу локалізували о 12:30 та ліквідували о 1:00. Причина – необережне поводження з вогнем при палінні. О 3:00 в місті Ізюм на вулиці Чайковського горів приватний будинок. Під час гасіння пожежі рятувальниками в одній з кімнат було знайдено тіло чоловіка. Пожежу локалізували о 3:30 та ліквідували о 5:30. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 96 одиниць вибухонебезпечних предметів. За добу стався один підрив цивільної особи на вибухонебезпечному предметі. В Ізюмському районі селі Довгалівка чоловік 1964 року народження підірвався на невідомому вибуховому предметі – розтяжці. З діагнозом мінно-вибухова травма, закрита черепно-мозкова травма, осколкове поранення обличчя зліва та лівого стегна його госпіталізували до обласної клінічної лікарні. Підрозділи ДСНС не залучались.